Близнюки, привіт! Рада вас вітати. Давайте подивимося, яким буде для вас тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня. Почнемо ми з енергій цього тижня для близнюків. І розглянемо по сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси, ваш морально-психологічний стан. Так, налаштувались, поїхали. Ой, клас! У вас тут такі яскраві енергії, дуже мені подобаються. Це розуміння, що ви не одні. Це таке осяйне відчуття, що ти не один, тобі є на кого покластися. В тебе є люди поруч, в тебе є ти сам. Ти можеш, ти здатен, ти класний. Як часто ви собі кажете, дивлячись себе в дзеркало, що я класний чи я класна? Отут у вас іде прилив енергії, і ваші якісь починання будуть активно підтримуватися людьми навколо вас. Головне, щоб ви самі ще себе підтримували. Тобто тут у вас тиждень наповнений любов'ю по факту, тому що справжня підтримка, це така беззаперечна, це прояв любові. Від друзів, від близьких. Якщо у вас така ситуація, коли ви трошки самотні, це прояв уваги до себе самих. Або ж, якщо ви з тих людей, хто любить піклуватися про інших, і таким чином ви ніби як піклуєтесь про себе, так, коли ви піклуєтесь про інших, сходіть, погодуйте котиків на вулиці. Чи допоможіть комусь. Це теж прям дуже-дуже круто підніме рівень вашої енергії. Особисте життя туз жезлів. Це якісь прям, фу, вогняні енергії пішли. Для тих, хто самотній з близнюків. Так. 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 Тут у вас може зав'язатися спілкування на відстані. Для когось це ще спілкування з іноземцем і період очікування наступних дій. Для когось це очікування зустрічі, для когось це просто спілкування, щоб один одного краще там зрозуміти перед тим, як зустрітись. Але це от по тузу жезлів Всесвіт дає такого магічного, е, магічного пенделя, що давай, давай, спробуй, поспілкуйся, а далі буде видно. Ця людина, вочевидь, елементарно навіть через спілкування, буде дуже сильно піднімати вашу енергію, вашу самооцінку, рівень вашої любові до себе навіть. Тобто тут, якщо у вас от таке в перспективі є, це шикарно. Це прям те, що доктор прописав, бо це не просто спілкування, щоб там десь потусіть. Це прям про енергетичне зцілення одне одного. Такс. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках з близнюків знаходиться, тут любовна зустріч, приїхати, приїхати до партнера, побачити його, або разом кудись поїхати. Ну і тут пристрасть, і тут самі зрозуміли, що вісімнадцять плюс. Ну, кажу, як є. Тут до, тут до людини тягне, і людину до вас тягне в цьому плані. Для тих, хто в нас в серйозних стабільних стосунках знаходиться з близнюків. Тут у вас можуть бути хвилювання стосовно того, куди далі рухатись вашим стосункам, які у вас перспективи і які у вас спільні цілі на майбутнє. Чи вони збігаються, чи ця людина ваша от половинка, чи не зовсім. Ну і я не бачу тут якихось активних на фізичному плані дій. Тут, скоріше, це про ваші думки, про ваше спілкування з партнером. Тобто, загалом по тузу жезлів у стосунках все окей, все класно, все шикарно. Але ви собі внутрішньо можете ставити такі питання. Окей, а куди ми йдемо, куди ми рухаємось, як нам це все розвивати, як нам зберігати оцей от вогник, кураж, щоб ми й далі могли бути класною парою. Так, робота. Для тих, хто не працює.
Для тих, хто не працює, це фінансова допомога, підтримка від старших у вашій сім'ї. Тут ви займаєтесь домом. Тут ви ніби як от питання якихось реновацій, ремонту. Діло взагалі не про роботу, але тут ви можете очікувати на якісь фінансові плюшки на цьому тижні. Для тих, хто в нас в пошуку з близнюків. Так, всі карти повилітали. Для тих, хто в нас в пошуку. Ой те йой. Ну, дивіться, для дівчат тут е, ви можете сподобатись на співбесіді вашому керівнику, сподобатись в романтичному плані. Ще також це дві різні вакансії, тут два різних чоловіки, два керівника, як варіант. І ви будете обирати між ними на цьому тижні. Цікаво так. Хм. Тут якимось чином, да, два чоловіки, король чаш і король пентаклів. Емоції, допомога, підтримка і прям фінанси. Тобто тут ще може бути, знаєте, що дві різні вакансії в тому плані, що на одній може бути класний колектив, можуть бути класні правила там, роботи і так далі. А на другому просто тупо гроші. Більша зарплата. І це таке важке рішення, що вибрати? Класний нетоксичний колектив чи більшу зарплату? От на наступному тижні будете перевіряти, вибирати собі, що вам більше сподобається, до чого буде більше лежати душа в той момент. Для тих, хто в нас в наймі працює.
Так, тут може йти конфлікт, конфлікт з жінкою. Не знаю, це ваша колега чи, можливо, ваш директор, але тут ймовірні в колективі конфлікти, які треба буде вирішувати. Тут по пажу чаш це намагання вийти з цієї ситуації, бо вона дуже сильно впливає на роботу. І десь в чомусь тут, можливо, доведеться через себе переступити. Можливо, вам доведеться навіть десь вибачитись, <laughs> як варіант, або вас змусять це зробити. Для тих, хто в нас фрілансер або в кого свій бізнес. Для тих, в кого свій бізнес, у вас тут є бажання почати все з нуля. Тобто тут хочеться продати бізнес, передати його комусь, будь вільним від цього. Тобто є відчуття, що ви дуже багато вкладали, дуже багато фінансово, там, емоційно і так далі, а віддачі не отримали, тобто не пішло. Десь, можливо, навіть прогоріли. І тут хочеться скинути з себе весь цей баласт і обнулитися. Будете з кимось про це говорити, бо по пажу чаш це от обговорення, спілкування, зустріч, як вам з цієї ситуації вийти. А фрілансери? Так, фрілансери тут будуть з кайфом. Тут будуть з кайфом працювати і бачити результати своєї роботи. Плюс у вас тут може ще зав'язатись якесь непогане партнерство, корисні спілкування. Будете, можливо, робити оцей от нетворкінг, та, тобто шукати собі партнерів, людей, які будуть рекламувати там вас або ваші послуги. Загалом у вас тут прям класний тиждень, ви задоволені всім. Уваги багато можете отримувати. Фінанси. Двійка чаш. Тут по фінансах, в принципі, ситуація хороша.
Тут у вас є якась, можливо, фінансова ціль. І ви дуже хочете їм її чим пошвидше досягти, але ну тут нема сенсу, тому що це все, ви все рівно отримаєте те, що ви хочете. Просто почекайте трошки, не спішіть, бо буває таке, що там от я там дуже хочу кращий телефон. І от я там назбирав якусь суму, піду куплю, не розібравшись. А можливо, мені для моєї там специфіки цей телефон буде і не дуже то і підходити. Можливо, мені треба щось інше. Я краще ще трошки позбираю, подивлюсь, порозбираюсь. Але загалом тут фінанси можуть приходити від партнера, від партнерства з кимось. Ну, від чоловіка. Так. Морально-психологічний стан. Король мечів. Це загалом ваша енергія. Давайте мені тут пару карт, щоб ми трошки глибше до вас в голову залізли. Ой, краса. Мені це дуже подобається. Тут у вас відчуття, що ви обнуляєтесь, що ви переходите на новий level і починаєте все спочатку, і все таке красиве, яскраве, і ви всім захоплені. І по дев'ятці пентаклів це кайф від себе, це розуміння своєї цінності, це навчання любові до себе, якщо у вас були з цим проблеми, і просто радість від існування. Ви розумієте, блін, та я ж просто на сьомому небі повинен бути від того, який я красивий, який я розумний, як в мене все виходить, чим я займаюся, які люди мене оточують. Тобто ви тут в позитивному налаштуванні, настрої. Мені подобається ця вся зв'язка. Чому? Бо тут почуття, емоції класно працюють разом з от мечами, з думками, з дисципліною в чомусь, з нашим раціональним. Тобто тут немає просто от шута, да, який собі там робить дурниці, йому весело, хі-хі-ха-ха. <laughs> Ні. Тут у вас всередині поєднується раціональне, логіка, стратегія. Оце таке, такі метелики всередині, що у, клас, я починаю щось нове, якусь круту подорож, можливо, подорож до себе, та, або загалом щось нове у вашому житті стається.
І кайф від того, які ви є. Бо ви могли для когось, для кого там роки пройшли в знеціненні, в ненависті до себе, це прям ковток свіжого повітря. Фух, я можу видихнути нарешті. Шикарнюча енергія, бачите? Плюс карта вам, от оракул каже, ви не самі. Якщо вам потрібна підтримка, ви її отримаєте, попросіть. Шикарнюча енергія близнюків, мені прям дуже подобається, тиждень насичений. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок і пока-пока. До наступних відео.